Ми завжди були з Шевченком, а він був з нами повсякчас, на кожному крутозламі історії, на всіх шляхах нашої боротьби за національну ідентичність. Тарас Григорович є не тільки геніальним поетом та художником, а й справжнім символом боротьби українського народу. Його творчість досі актуальна, а його внесок у розвиток української культури неоціненний. Навіть у найтемніші часи заборон, утисків та окупацій люди знали: там, де немає Шевченка, там не буде України. З його словами і з його заповітами наші прадіди кидалися у вогонь перших революцій, виходили на соборне віче тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, лягали в холодні сніги під Крутами, відвоювали забраний більшовиками хліб у закатованих голодом селах. Вони брали його кобзар і в окопи Другої світової, і в потаємні повстанські криївки, і в довгі табірні ночі політичних заслань, і на вогненні барикади Революції Гідності. Там, на Майдані, Шевченко був усюди. Його словами досі звертається до нас один із перших героїв Небесної Сотні Сергій Нігоян.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Три роки тому у наш український дім увірвалася повномасштабна війна. І сьогодні ми захищаємося і перемагаємо, маючи за зброю могутні Тарасові слова. По всій Україні дев'ятого березня відзначають день народження Тараса Шевченка. Цьогоріч до двісті одинадцятої річниці тростянчани вшанували світлу пам'ять великого кобзаря покладанням квітів до його погруддя.
Ми боремося за свою незалежність, бо нас знову хочуть поневолити, нас знову хочуть забрати наше майбутнє, майбутнє незалежної держави Україна. Нас хочуть знову нав'язати якісь історії, як не з Росії, так от зараз уже останніми днями з Америки. Ми будемо, я переконаний, боротися. І Україна сьогодні бореться. Я вдячний сьогодні кожному нашому військовому, кожному солдату, який сьогодні зброєю в руках захищає нашу землю. Ми схиляємо голови перед всіма загиблими нашими людьми, нашими е, людьми, які загинули в Тростянці під час е, окупації міста, перед всіма загинувшими воїнами на фронті е, сьогодні цієї страшної війни. Також дякуємо тим людям, які борються на установах, організаціях, підприємствах. Дякуємо шоколадній фабриці, яка бореться і відновлює своє підприємство. Дякуємо нашим залізничникам, які відбудували залізничне сполучення. Дякуємо нашим сьогодні лікарям, які борються за своє майбутнє і за наших людей, які відновлюють лікарню, повертаються на робочі міста, лікують наших людей. Дякуємо нашим педагогам, які борються проти сьогоднішньої ситуації, яка є, і навчають в надважких умовах, навчають наших дітей. Дякуємо багатьом-багатьом службовцям, які на різних своїх посадах роблять свою роботу і, і тим самим теж борються. Борються за те, щоб допомагати фронту, борються за те, щоб Україна мала своє майбутнє, борються за те, щоб сплачувались податки, заробітні плати, І Україна, і, скажімо так, існувала як держава. Тому величезна подяка сьогодні від всіх нас Тарасу Григоровичу, що він в той час е, не просто писав вірші, да? Він в цих віршах прославляв Україну, говорив: свою країну любіть. От треба кожному з нас любити свою землю і за неї віддавати все, що в нас є.
Прикладом Шевченка надихається багато людей. Його пророчі слова дають сили новим героям-захисникам.
І вам слава сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
Тарас Шевченко був і досі є символом опору російській експансії. Зараз творчість Шевченка надихає українців під час війни, яку почала Росія. Слова Тараса Григоровича продовжують звучати не лише на вустах українців, але й громадян країн усього світу з вірою в український народ.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.